І всім привіт, друзі! І я радий вас бачити на моєму безкоштовному курсі по Python. І перед тим, як почати саме писати код на Python, я б хотів би вам розповісти, про що буде саме цей курс. І, звичайно, він буде про програмування на мові Python. Крім Python, ви навчитеся працювати з базою даних, з різними модулями, з циклами, різними даними в Python. І перед тим, як починати, я б хотів би ще скачати сам графічний редактор IDLE. Це зробити досить просто, зайдя в Google, написавши Python.org. Ну, просто написавши ось Python, ви зможете дуже легко перейти сюди і після цього натиснути Downloads, Downloads Python. Ну, новіша версія, як завжди, ну, непогана. От міняємо до того, що в мене воно є. Після цього ми скачуєте її абсолютно так само, як і якесь звичайне приложення. І потім відкриваєте його. І, в принципі, коли ви його скачаєте, у вас з'явиться питання, чому, наприклад, ми не можемо програмувати на Python, який ми знайшли. Ну, тому що треба зайти в IDLE. І у вас з'явиться IDLE. Для цього потрібно просто зайти, створити файл, називаємо його якось і додаємо .py. І як ви бачите, h.py якби працює. І тут ми можемо відкрити його з допомогою IDLE. Тобто, як ви бачите, ми вже створили наш перший файл питоновський. І я хотів ще сказати, що якщо у вас не появиться такого вікна, вам потрібно написати в пошук IDLE. І у вас появиться таке вікно. І тоді ви зможете дуже легко через нього створити новий файл. Ну і тут уже його сохраняти, там, займатися різними справами. І що ж, я думаю, вже можна переходити до першого нашого файлу. Як правило, перший файл — це вивід на екран Hello World. Ну давайте ми також так поступимо, в принципі. І найперша функція, яку ми вивчимо, це буде саме print. І print, ну, понятна функція. Це вивід на екран чогось. При тому щось не може бути всього лише якась строка чи число. Тобто дивіться, як ви бачите, ми створили нашу першу програму, яка виводить на екран print Hello World. Ну, у нас не world, у нас просто hello. Але це якась дуже скучна програма, та й вона трохи непонятно як працює. Дивіться, print може вивести не тільки строку, вона може вивести і число, і число з крапкою, ну, тобто як таке дробове, і строку. Все це може вивести функція print. Як ви бачите, тут в IDLE, в принципі, зрозуміло, що тут є команда run. І тут можна його запускати ось цією командою. Або можна запустити його, просто натиснувши на нього. Тоді вилізе консоль, яка зробить своє діло і зразу закриється.
І давайте я вас познайомлю з другими типами даних. Так, давайте я закрию деякий файл. Так, як ви бачите, є три типи даних головних. Для того, щоб ви розуміли, як виводиться print, який синтаксис Python, вам потрібно зрозуміти деякі типи даних. Перший тип даних — це число, воно просто позначається як число. Другий тип даних — це число, ну, дробове, можна сказати. Тобто 5.0, 5.0, припустимо, 5 гривень і, ой, 6 гривень і нехай 10 копійок. Ну, тобто якось так. Да? Тут зверху у нас 1 гривня. Ну і може бути строка. Тобто 1 гривня. Але строка позначається в лапках. Це такий синтаксис, в принципі, і його просто потрібно заповнити. Тут немає ніякого правила тут. Це просто лапки. Притом їх можна використовувати як і двойні, так і одинарні. І я, звісно, часто використовую більш одинарні, але двойні, в принципі, також можна використовувати. Якщо використовувати двойні, це буде хорошою привичкою для HTML файлів. Так. І, в принципі, тут зрозуміло. Ви зрозуміли, що є три типи даних. Але перед тим, як я вам розповім ще більш функцій про них, давайте дізнаємося ще одну функцію під назвою input. В принципі, ми можемо удалити дані типи даних. Як ви бачите, print на екран все успішно виводить. І ви зрозуміли, що він може вивести взагалі, ну, типа, або число, або взагалі що завгодно, можна сказати так. І давайте нехай виводить Hello World на екран. І давайте сохранимо цей файл і зробимо його. Ось воно і вивело. Але, припустимо, ми хочемо, щоб, наприклад, пользователь сам вводив, що йому вивести на екран. Для цього можна скористатися функцією input. І, в принципі, давайте нею скористаємося. Як ви бачите, ми вписуємо її поки що без аргументів і запускаємо код. І як ви бачите, десь наші строки пропали ось такі. Дивіться, ми нажимаємо на Enter, і в нас вони знову з'явилися. Ну, я маю про оці от символи маю на увазі. Тому що функція input приймає дані від користувача. Це дуже крута функція. Вона приймає один аргумент. І якщо що, аргумент — це те, що можна вказати в функцію. Ну, взагалі ще це не сильно важно. Дивіться, ви можете написати типу hello, і якщо ви запустите код, то воно буде якби з цим, тобто hello. Тепер ви можете до hello написати, да? І воно сохраняється будь-куди. Ну, тобто, в input у нас буде тепер значення, яке ввів пользователь, не буде hello. Тому що це просто якби предлог, ну, до того, що веде пользователь, понімаєте? І Ви якби можете цим користуватися. Тобто вивести на екран те, що ввів користувач. Давайте зробимо. Тобто вивести на екран print. І що виведемо? Input. Тобто, можна сказати, ми виводимо сам input, те, що веде користувач. Все дуже просто. Далі не будемо сюди вказувати ніякий аргумент. Ну, типа, чого? Дивіться, давайте напишемо щось, типа Hello World. І як ви бачите, все працює, тобто виводить те, що ми написали. Це дуже круто. І я думаю, можна приступати до чогось другого. І давайте я вас познайомлю вже з таким значенням, як змінні. Ну, для мене звично казати перемінні, я просто так вже трошки звик до цієї росомовної лексики, але давайте будемо привикати більш до української. Ну, змінні, в принципі, об'являються дуже просто. Вам потрібно написати назву, після цього об'явити равно, і нехай це буде, ну, якесь значення. Притому абсолютно так само. Змінна, до речі, може приймати взагалі любе значення. Тобто від числа з точкою, від взагалі любого, ну, навіть функцію може якусь там прийняти. Ну, взагалі, розумієте, що завгодно. І змінну дуже легко пояснити тим, хто знає хоча б чуть математику. Тобто, наприклад, x буде дорівнювати 1. І припустимо, у нас є така умова, якщо x дорівнює 1, ну, то ми робимо якесь там рівняння, типу x плюс x плюс x плюс 1. І що у нас вийде, як ви думаєте? Ну, вийде 3. Давайте це запустимо, подивимося, що у нас, чи вийде, чи не вийде. А, ні, точно, нам треба вивести на екран це. Забуваюся, друзі. До речі, змінні ми не ставимо лапки, бо це не строки, це саме змінна. І ніколи не ставлю лапки. І вийшло 3. Тобто, з допомогою змінних ми вже можемо, в принципі, робити якісь складноматематичні рівняння. Це дуже круто і, в принципі, практично. І змінні використовують майже повсюди. Тепер, в принципі, ви зрозуміли, що за допомогою змінних ви можете облегшити собі роботу. Тобто, наприклад, змінну ми можемо записати якесь число там, і потім їх просто безкінечно використовувати, коли вам потрібно. Те ж саме ви можете змінною зробити з користувацьким введенням. Тобто тут в X буде хранитися те, що ввів користувач. І потім його використовувати. Тобто, як ми писали раніше, print input, тут ж якось виглядає воно якось естетичний, бо воно якось виглядає красивіше. Давайте запустимо цей код, і воно буде працювати, в принципі, так само, як і раніше. Тобто, що ми введемо, воно виведе на екран. І, в принципі, це все, що потрібно знати про змінні. Вони можуть приймати взагалі все, що завгодно. Від чисел до чисел. І дуже часто роблять, що зміну кидають якусь функцію там. Це зараз не важливо, що це таке функція, ми поговоримо потім, і ви згодом зрозумієте. Функція, в принципі, як і в Python, ну, як в математиці, можна сказати. Ну, вообще, ну, взагалі все, що завгодно, якийсь модуль там. Якось так. Це просто звикнути треба. І, в принципі, це все, що я хотів вам на даний момент сказати.
І це був перший урок. І я надію, що якщо вам сподобається дане відео, я буду продовжувати. Ну, в всякому разі, я буду далі продовжувати, тому що мій канал починаючий, це моє перше відео. І всім goodbye, всім до побачення.